На Донеччині російські війська блокують Новоазовськ. Загострюється ситуація в Маріупольському районі. Про це каже речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Силам АТО вдалося закріпитися на рубежі Комсомольськ-Роздольне в Донецькій області. Це дає можливість забезпечити прикриття і надати допомогу підрозділам українських силовиків, які виходять з-під оточення під Іловайськом. В РНБО кажуть, що на схід на зміну бойовикам прибувають професійні російські військові. Російські військові, про ситуацію там ми розкажемо в сюжеті, який зараз готується до ефіру.
Іловайськ залишається гарячою точкою в зоні АТО. Подробиці операції виведення українських військових з оточення в РНБО не розголошують. Нічого не повідомляють і про втрати силовиків. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко каже, в місті тривають локальні бої. З оточення сьогодні вийшло 11 бійців його батальйону.
Наши части держат оборону. Значит, батальон «Донбасс» пополнился вышедшим из окружения бойцами, пополнился добровольцами. Сейчас идет большой поток добровольцев, примерно раза в два больше, чем был до этого. Значит, держат свои участки обороны для того, чтобы российские войска не расширяли зону своего влияния. Под Иловайском поисковые группы продолжают выводить наших окруженцев. И продолжаются переговоры по освобождению пленных.
Українським військовим довелося покинути аеропорт Луганськ, про це кажуть в РНБО. У неділю в боях за летовище бійці знищили 7 російських танків, але дістали наказ відступати через обстріли з боку терористів.
Зважаючи на точність ударів, обстріл ведуть професійні артилеристи Збройних сил Російської Федерації. Крім того, зафіксована велика концентрація російських сил навколо райцентру Лутугіно і на подступах до міста Щастя на північному березі Сіверського Донця.
На сході країни діє щонайменше 4 батальйонно-тактичні групи російських збройних сил. У кожній до 400 військових з артилерією та засобами протиповітряної оборони. Про це повідомляє речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Одна з груп на Луганщині поблизу Новосвітлівки, Новоганівки, Красного, три інших на Донеччині, у районах Старобешевого, Новокатеринівки, Кумачевого, Побєди, Щербака, Маркіного. У прес-центрі АТО кажуть, сили антитерору й далі нищать техніку бойовиків.
Протягом доби втрати противника складають одна установка БМ-21 «Град», один бронетранспортер, бойова розвідувальна машина десанта, КАМАЗ та близько 100 чоловік.
Територію України й далі обстрілюють з Росії. Учора з ураганів гатили по селу Весела Гора на Луганщині. Там поранено 4 військових. Терористи також обстріляли територію поблизу міста Щастя та селища Петрівки. В РНБО кажуть, є загиблі серед мирного населення. З огляду на останні події в зоні АТО президент Петро Порошенко обіцяє зробити кадрові висновки.
Ситуація ще більш загострилася в останні дні. Проти України зараз розпочалася пряма, неприхована агресія з боку сусідньої держави. Це докорінним чином змінює обстановку в зоні бойових дій. Ми зараз ретельно аналізуємо події останнього тижня.
Висновки будуть серйозні, в тому числі і кадрові.
А цим військовим у зону АТО волонтери привезли українські прапори. Їх хлопцям передали із Львівщини рідні та близькі. Військові подарункам раді, кажуть, стяги тут у дефіциті.
Ми їх цепляємо на військову техніку. По-перше, для підняття духу, а також коли проїжджають через населені пункти, які були колись під ДНР, щоб люди бачили українську армію.
Аліна Орищин, Перший національний.